Ну так приходить всі такі.
Так, ну нас цікаво тільки. Именно надо за мною йти, я що тобі мішаю. Возьми мене обгони. Летить. А, вспомнив вже ви. Та я то писав, де це. Оце, походу, баранина. Он, дивіться, ось баранина. З одної сторони ринку. Ось баранина, печень, язик. І говядина. Баранина і говядина. І з той сторони ринку. Ну, то есть два входа в ринок. І баранина, поняли, да? Ви в критому ринку з одної сторони і з другої сторони. Я на дієті. Я взагалі не любитель меда. Ну як, люблю. Люблю чуть-чуть это. Ну як, мед люблю я там. Як оце, коли там сезон, його починають. Як правильно сказати? Ну ви поняли. Ось баранина, говядина, баранина. Короче. От 180, 150.
Молодой человек показав?
Та ні, дякую, я бачу, Я понял, Сейчас надо созвониться.
Все недорого. Договоримося. Сьогодні неділя.
Я понял, дякую. Скидка, поняли, в неділю скидка, договоримося. У мене ще, прикиньте, ще кусок м'яса. Домашні яйця. 70, ого, 70, це такі здорові. Кажу, мадемуазель, давай я куплю это, отакого сала, поняли, в якихось приправах. В аджиці ось, мариноване. Вона ні, не хоче, домашня ковбаска яка красива. Вона каже, не хочу. Я люблю свіже таке, а я би такий кусочок попробував. Ну, не хочеш, то ні. Коротше, баранини багато.
Це да? Хай би це було так.
75.
Но якби ж я не була жінкою до того, то чорт за мною.
А здорові це утячі чи курячі такі?
Курячі, все куряче.
А, все курячі, я понял.
Утячих продавати нельзя.
А, я понял. А я думаю, як здорове, це утячі. <laughs> Я понял. Прикиньте, утячі продавати нельзя, значить, то в жінки курячі. Здорові. Не знаю, може, колись я все-таки куплю кусочок. Вон такі красиві в розрізі. Ну, мені треба, щоб вона мені допомагала їсти, бо я ж сам вже не з'їм. Так, тут сири зараз ми глянемо. Це тут одні з дорогих. Адигейського нема, да, вже?
Такий.
А, отакий. А на той точці у вас теж такі, чи сходить глянуть?
Сходіть гляньте.
Поняли, то я четвертушку всегда беру.
Да, може, там ще залишився.
А це виробник, откуда він? Той був мачухи, да? Отой, чи ви не в курсі?
Ось мачухи печений, оцей, що ви берете звичайний, це його печений.
А, я поняв.
Це сумський завод, він трохи жирніший.
А, Суми, я поняв.
А той мачухи звичайний, ну, може, там ще залишився.
Та щас я гляну, якщо ні, то куплю, може, такі. Дякую вам.
Хочете, передзвоню, спитаю.
Та ладно, я прогуляюся. Ага, поняли, мачухи є печені. Мачухи печені. Можна на другій точці поспрашувати. Дивіться, ціни зафіксуйте.
5. Оце буде 10. 11.
Масло на развес, сири на развес.
8 гривень.
А, це тиктоки известні. Так, через м'ясо. Через м'ясо. Ладно, не будемо напрягати м'ясників. Вони такі глаз алмаз.
Телятинку подходим, ребро, грудинка, мясо.
Сотки. В них треба ціни в усіх спрашувати, вони. О, що це котусі? Ждуть смакусь. Ну, які красавчики, вони мощні. Мяу. Ну, які коти здорові. Вообще. Так, ну тут ми знаємо 250 гривень 0,5. Насколько я помню. Гранатовий сок давлять. Дрожжи. А, це сири. Тьфу ти. Сири кілограм. Ціна кому по кілограму. Зараз сходимо в наш кіоск та й будемо валити.
Мачухи адигейські, той, що я беру. Мачухи. О, шнир який то, походу, солевик. Що це за кості для собак, он по червонцю, да? Кості свині. Червонець, це для собак. Походу. Так, заря. Фу, у мене щось уже копита болять. І так бродиш, і так стрьомно, що велосипед там без присмотру. Ну, я надіюся, все буде нормально. Я не знаю, попробувати сумський, то я адигейський, ну, що в нас виходить? То без 15 час. Сейчас, если на цій точці нема, то даже і не знаю.
Зараз сирочків коровка немає, так?
Ні, нема.
Сулугуні.
Взагалі чи сьогодні нема?
Ми їх не робимо. Ага. 237,40. 40 гривень, 49.
Блін, немає, ну ви поняли. Блін, це ще авторські права зараз бахнеться, это гурсо. Гросто, блін.
300 гривен. Так, Богдану, ти ж купили 200.
Гросто.
Дякую.
А адигейського то обичного.
Вам рікішвілі? Ні, нема.
Ага. То мачухи, да, я робить.
Так.
А сколько той кругляк получится сумський, да, то я вашей коллеги спрашиваю.
Да, це сумський, да, нема на рікішвілі. Щас я вам скажу. Це 110 гривень.
Ну, давайте, попробуем.
Термінал?
Да. Сейчас попробуем.
Ні, не пікнуло.
Та я знаю, подтверждение ж надо.
А, лицо хоче.
Та не, копыта. <laughs> Пальца ще хоче.
Ні, не пікнув, термінал не пікнув. То, що у вас там з карточки, у мене не було звука в О.
Все, я понял. О, воно. Звуки.
Єсть.
Дякую.
Звук. Дякую.
Так, ну що, друзі. Адигейський Суми роби. Чи Сумська область, 110 гривень той кусок. А сколько там? 400 грамм, кажись, если я не помиляюсь. 400 грамм. Ну що, йдемо до нашого этого.
Ну, судя з того, що написано М, а вона носить XS. До середньої, до 300.
Я не знаю, цибулину я так і не это, не нашкребу.
Вона вділа їх.
Трусішки когось цікавлять, трусішки. Так, жіночі, ось дивіться, по полтиннику. По 75, по 85. А чувачі, ну чувачі, ось чувачі. 160 гривень. Типа Кельвін Кляйн. Базарний Кельвін Кляйн по 160 гривень. Що це? Одні труси чи що то, я щось не поняв.
Я шукаю, потеряла.
Так, варіант. Варіант. Пройти через шмотки. Давайте через шмотки пройдемося. Потому що через это, вот там по Україні ми всегда можем. Блін, це надо аж туди в центр. А ні, ось є заход.
Я не понял, де ти діла.
Я завтикав.
Ні, то
Кстати, це можна в то. Не, надо сейчас піти по центральному, не хочу в темнотою йти. Там, де пошире проход. Да, людей не як раніше. Тут такі були двіжняки. Тебе волочили, стаєш в колію і понесли тебе. Тобто такі були потоки людей. Два.
Да, шашлик.
Та ні, я в курсі дела, зараз цену гляну, що дві штуки. Мені просто цікаво, по чому кросовки на базарі. Якісь дві штуки, якісь штука з чим-то. Я свої за 1800 пуми купив по акції бомбезні. Кожа і не кожа напополам, а тут розваляться через пару сезонів точно.
Людей вообще сейчас мало на базаре. Раньше ж, конечно, да. Що у нас? Без 10 час. Без 10 час. Пума. У мене пуми хватає, кстати. Одні продавці. Одні продавці.
Нет, дело в том, что вот они
Так, тривога. Задеренчав телефон. Тривога. Тривога, вовку не зачем. Україна ж. Поланд. Це в мене такі. То я гляну на потяжки. Поланд. Польські потяжки. Прикольні в мене такі є сині. Я колись покупав. Щось мені ремень не катив.
Ні. Ні.
Купив потяжки. Куртини. Так, що тут по проїзду? У них червонець. Не помінялось, не видно ціни. Бачите, мені всім привіт. Ой, мій кінь на місці. Я думаю, зайти тут цибулину вибрати все-таки, може получится. І мужик той, що пристьобувався, як я уходив. Кстати, быстро ми походили. А ну щас 34 хвилинки. Може ще добрати ту цибулину. Вибрати, щоб уже нікуди не заїжджати. Зараз перекидую вас на руль і пхнем додому. Бля, так такі черги за той цибулини стоять. Ні, не хочу, передумаю. <laughs> Пень. Зараз базарчик зробимо з двох серій. Перед этим ми зробимо з одної серії і наше повернення додому теж з одної серії. Так що не буду я розтягувати. Ще трошечки пройдемося.
Ага, час. І потім я переключусь. Блін, де я ключі дів? Надо отсюда свалити, а потім десь більш-менш затишному місці переключ. Та що ти оглядайся, йди вже за своїми этими харчами. Я ж не до неї. Ну що за народ? Надо раз сто оглянуться. Ти що, медсестра боїться почтальйона чи що? Так. Так, охорона, це нова. Еверест чи що? Форма така в них модня. Так, це ми бутилочку зараз сюди оформимо. Ключики ми, наверное, сюди. Так, давайте чуть-чуть пройдемося, і тоді я вас перекину. О, кстати, сейчас той дорогою попремся назад, що я тільки що не хотів. Так, видно вам все чуть-чуть в такому форматі ще. Пройдемося. Блін, перчатки не достав. Ну, лошара. Ладно, все равно я буду отключаться. Через 5 хвилинок вас перекидати. Тихо, тихо, давайте пролетимо ці. Ей, ті, уру-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. Блін, задовбали, це ж авторські права. Не хочеться, щоб потім перероблювати. Відео ще заморачуватися. Та-да-та-да-та-да. Ой. Та-да-та-да. Блін, а де ж мені перекинути? Тут зона небезпеки повсюди. Повсюди зона небезпеки. Ладно, десь я придумаю. Осторожно. Золото циганське. Вроде з хірургічної сталі. Хтось мені вроде розказував, що на базарі на лотках золотишко, типа хірургічна сталь в жовтому виді. Ух ти, який руль холодний. Короче, друзі, без перчаток нікуди. Так, кошелёк на місці, телефон на місці. Ну і все. Ключі на місці. Остальне це такі мелочи жизни.
Блін, як поїхати через Юровку? По Чапая. Щас ми отак зверну я.
Не плати.
Чи сюди стартануть. От так, сейчас ми по прямой. Ну що, я не. Не хочу. Не понял, що він. Не хоче їх. Оба, хтось стульчик поставив. Та ну ти що, тетя? Не это. ДТП не зробила зі своєю телегою. Ой, сонечко світе в оконечко. Ух ти, чувак, який захистив прям. Ой, запахло этой картошкой фри базарной. А там, де картошка фрі, там і шашличок. Поняли, якийсь шейка 75 гривень, це порція, я так понял. Воно порціональне, наскільки я знаю. Потім якісь 61.